Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, як людина пізнає світ. Давайте разом поміркуємо, що допомагає вам пізнати світ природи та все, що відбувається навколо. Людина пізнає світ за допомогою зору, слуху, нюху, смаку, дотику. Навколишній світ, його красу, звуки, кольори, запахи, температуру, величину і багато іншого ми пізнаємо завдяки органам чуття. Ніс, очі, вуха, язик, шкіра рук – це органи чуття. Завдяки зору люди і тварини бачать навколишній світ. Допомагають їм у цьому очі. Очі потрібні для того, щоб сприймати світло, розрізняти колір предметів, їх розміри і форму. Очі називаються нашим віконечком у світ. Завдяки слуху люди і тварини чують, що відбувається у навколишньому світі. Допомагають їм у цьому вуха. За допомогою вух ви чуєте не тільки мамин голос, а й звуки природи. Завдяки нюхові люди і тварини відчувають запахи навколо себе. Допомагає їм у цьому ніс. За допомогою носа ми розпізнаємо різні запахи. Завдяки дотику люди розрізняють різні об'єкти навколишнього світу. Допомагає їм у цьому шкіра. За допомогою шкіри рук ви відчуваєте біль, тепло, холод, визначаєте поверхню предмета на дотик. Завдяки смаку люди і тварини відчувають, що вони їдять. Допомагає їм у цьому язик. За його допомогою ви відчуваєте смак їжі, вимовляєте звуки. А зараз давайте відгадаємо загадку. Дуже кислий жовтий фрукт.
Так, правильно, це лимон. За допомогою органів чуття людина розпізнає розмір, колір, форму, смак, запах, чує звуки. Також може визначити теплий чи холодний, гладенький чи колючий предмет. Люди мислять і пізнають навколишній світ. Допомагають їм у цьому органи чуття. Молодці учні! До наступних зустрічей!